Доброго дня, діти! Сьогодні ми пишемо діагностичну роботу з математики. Підготуйте зошити, запишіть число, діагностична робота. Сьогодні у нас двадцять перше листопада, діагностична робота. Перші три завдання тестові, тобто ви записуєте лише цифру і правильну відповідь літеру. Перше завдання – познач площу прямокутника, якщо його довжина вісім метрів, а ширина три. Треба знайти площу та вказати правильну відповідь. Друге завдання. Площа прямокутника сімсот п'ятдесят міліметрів квадратних, а його довжина тридцять міліметрів. Визнач ширину прямокутника. Пригадуємо, як визначити ширину, якщо ми знаємо площу і довжину. Вказуємо правильну відповідь. Третє завдання. Двигун випробовували впродовж травня і перші два тижні червня. Скільки всього днів випробовували двигун? Рахуємо кількість днів травня, червня, вказуємо правильну відповідь. Пригадайте, скільки днів в кожному з цих місяців. За необхідності згадайте правило кісточок. Завдання четверте. Запишіть величини в порядку спадання. Тобто починаємо від найбільшого до найменшого. Будьте уважними. П'яте завдання. Встанови відповідність між задачею та її розв'язанням. Подивіться, у нас є три задачі і три варіанти її розв'язання. Ви обираєте до кожної задачі відповідне розв'язання і ставите, наприклад, один А, два Б, три В. Читайте і гарненько подумайте, яке з рівнянь підійде до розв'язання певної задачі. Шосте. Обчислити значення виразів. За необхідності ви можете всі обчислення записати під прикладом. Пам'ятайте про першочерговість у виконанні прикладів на дві та більше дій. Сьоме завдання – розв'язати задачу по діях. Не забувайте записувати пояснення, якщо в задачі більше, ніж одна дія, та вказувати відповідь. Чекаю на ваші роботи. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Я у вас вірю. До побачення!